Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео коротенько хочу розповісти, які рослини ми будемо розпочинати сіяти на розсаду вже в лютому. Тобто новий сезон вирощування рослин незабаром розпочнеться. Але перш ніж я розповім за ці рослини, назову їх, покажу їхні фотографії, я хочу розповісти, в яких умовах ми будемо вирощувати розсаду ось цих рослин, тому що це надважливо. Сіяти будемо розпочинати в міні-тепличці. Я за неї розповідав, але ще буде відео за неї. Я покажу, як вона виглядає, з чого складається, які лампи ми будемо використовувати для підсвічування, тому що важливо, якщо вирощуєте в кімнаті розсаду, мати додаткове штучне освітлення, щоб розсада не тягнулася. Як підсвічувати, будемо розмовляти потім окремо. Так ось, ми будемо сіяти в, на стелажі в цій тепличці, підігрівати до температур відповідних, щоб добре сходи отримати. Потім будемо підсвічувати цю розсаду, щоб вона не потягнулася. І приблизно на початку квітня ми з цією розсадою поїдемо з кімнати на дачу. У нас там є невеликий розсадник, світлий, полікарбонатний. І вже в цьому розсаднику ми будемо дорощувати нашу розсаду. Ось порівняйте, є у вас міні-тепличка, тому що замінити міні-тепличку не вийде просто підвіконням. А ще якщо немає відповідних ламп, щоб підсвічувати, то взагалі це буде важко рослинкам виживати в таких умовах. Тоді ще раз хочу сказати, краще, можливо, трішки розглянути більш пізні терміни посіву. Не спішити, не поспішати. Пізніше нічого страшного, що на момент висаджування розсада буде трішки меншою, але все одно вона буде набагато якіснішою, ніж на момент висаджування розсада у вас буде переросша, потягнута, слабка, тонка, з втраченою якістю. Ось це вступне слово, яке обов'язково треба було проговорити, перш ніж розповісти, які рослини ми будемо починати сіяти в лютому. Приблизно це рослини, які потребують доволі великий період вегетації. Починаємо з ампельної петунії. Ми завжди ампельну петунію сіємо раніше, потім, можливо, ми ще трішки її поживцюємо і таким чином ми її розмножимо. Насіння все ж таки ампельної петунії доволі дороге, тому живцювання – це нескладна така вправа. Можна поживцювати і вже розмножити, отримати з однієї насінини двадцять-тридцять таких самих рослин. Тобто ампельна петунія, будемо розпочинати сіяти. Ось ці рослини зараз буду перелічувати приблизно п'ятого-сьомого лютого.
Пеларгонія зональна і плющолісна. Також це рослина, яка потребує доволі такого тривалого періоду розвитку, треба сіяти трішки раніше. Газанія. Приблизно всередині лютого її можна починати сіяти. Наприкінці лютого її можна починати сіяти газанію. Можна навіть на початку березня починати газанію. Ми трішки раніше будемо, щоб вже на початку травня вона у нас була з квітами. Наступне остеоспермум. Також це на любителя квіточка. Будемо сіяти, починати в лютому. Дельфініум також можна розпочинати сіяти. Ми його в цьому році не будемо сіяти на розсаду дельфініум, тому що в минулому році ми виростили дуже багато розсади. Зараз половина дачі у нас вже зайнята дельфініумом. Дуже красива квітка, але хто хоче, може спробувати. Через насіння дуже легко дельфініум вирощується. Бегонії усіх видів можна також розпочинати сіяти в другій половині лютого. Навіть і в першій половині лютого можна сіяти їх також. І вони не тягнуться, вони тіньовитривалі, тобто в кімнаті розсада гарно розвивається. І тоді бегонія, як маленька карликова, вічно квітуча, так і е, люкси, оці грант, люкси, вони також гарно тримають нестачу світла. Барвинок можна розпочинати, катарантус також сіяти. Катарантусам потрібна тепла така температура, доволі висока, щоб він добре розвивався. Це е, треба враховувати при вирощуванні розсади. Діхондра обов'язково сіємо в першій половині лютого, сіємо діхондру. Е, найкраща ампельна, як на мій погляд, і найлегше вирощується. Дуже красива рослинка, яку ми вирощували, вирощуємо і будемо вирощувати. Бакопа. Ампельна рослинка, також красива, дрібненькі такі квіточки і гарно виглядає і в кашпо, і навіть просто на клумбах чи на чомусь високому такому. Гвоздику можна розпочинати в другій половині лютого також, або в березні можна гвоздику починати сіяти. Вона доволі, ну, довго розвивається, але все ж таки можна і трішки пізніше. Ну, заквітне, наприклад, не на початку травня, а наприкінці травня. Ось такі, друзі, квіти ми будемо розпочинати сіяти в лютому. Ви, може, спитаєте, а що з овочами? Овочі ми ще сіяти не будемо. Чому? Тому що у нас немає відповідних умов, куди б ці овочі потім висаджувати так зарано. Ми колись сіяли перець для відкритого ґрунту наприкінці лютого, але ж перець, період вегетації шістдесят п'ять сімдесят днів у нього, якщо в горщиках вирощувати, ось і рахуйте. Якщо двадцятого лютого його висадити, посіяти, наприклад, першого травня він буде готовий. А чи можна його буде Висаджувати на грядку у відкритий ґрунт першого травня? Звісно, ні, тому що це теплолюбна культура, і вона там просто померзне і буде мучитись. А ми будемо дивитись на те, як вона мучається у відкритому ґрунті, навіть прикриваючи, там же тепліше не стане, да, вона не замерзне, але буде мучитися, буде ця рослинка стояти жовтенька і блідненька. Тому ми ні перець, ні томати, ні огірки, тим більше, не сіємо в лютому. Ті люди, хто вирощує це в таких комерційних якихось, або у кого є такі умови, щоб потім перець цей висадити чи томати в теплицю з обігрівом, звісно, вони знають і так, коли їм сіяти, у них є умови, вони розраховують, вони цим серйозно займаються. Я розповідаю зараз ось ці рослини з точки зору звичайного городника, дачника, хто не хоче особливо там багато віддавати часу, сил і грошей на вирощування рослин, а вирощувати для задоволення. Хто для комерційної цілі мети, то, звісно ж, там зовсім можливо все по-іншому. Ось, друзі, що хотів розповісти. Так що, якщо хочете вирощувати без такого, ну, великого навантаження на себе, то я вам все ж таки пропоную притримуватися ось цих і будемо разом вирощувати, або навіть трішки здвигати на пізніше, якщо немає у вас такого гарного міні-парничку для кімнати, підсвічування і таке інше. Я за це розповів, просто ще раз нагадую. Бажаю всім гарних посівів, гарних сходів, гарних рослин, міцного здоров'я вам особисто і, звісно ж, мирного неба нам усім. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.